Поведеться відірви тонесенький. Блядіна. Єбать. Оце, блядь, карасі. Є і є. Удочку ж не сколотить. Та ти шо? Лапоть, блядь. Охуенный, просто охуенный карасина. Монстр. Я просто в захваті від цієї ловлі. Я, в принципі, тащусь від карася по якимось смаковим показникам. Але наскільки кльово гнила оця натура відчувається хахляцька, короче, не українська, не плутайте, хахляцька натура в ловлі херабуна. Значить, дивіться, якщо ти отак, ну, початківець і хочеш навчитися херабуні, ти просто ахуєєш знайти якусь інформацію, адекватну інформацію. Тобто, що ти робиш? Ти заходиш в інтернет і дивишся, що всі, хто хоч якимось чином доторкнувся до поплавця херабуновського, вже експерт. Експерт і професіонал. І саме прикольне, що всі друг друга хуєсосять так, що просто я хуєю. Тому забийте хуй і, головне, користуйтеся логікою. Снасть настільки все логічно продумано, що якщо ти будеш просто там дивитись, як вона працює, і просто якось там бачення якесь складати в себе в голові, ти один хер будеш ловити. І того херабуна.
Є підхід заграничний, хоч мета і ідентична. Тут все явно більш складніше, але й ловиться частіше. І хто зневірився в фортуні, поліз дружно в херабуну. Ну! Дай!
Ще один крокодил.
Дядя тютю не так хоче, як він хоче.
Охуєнний. Так склалося, коротше, я не планував це відео цього разу, і мені просто звернення від хлопців на фронті з'явилося, що типа там 5 нових, як вони там, бригад чи чого там, і їм треба там комплекти, там типа сітки маскировочні, вся ця хуйня, коротше, для того, щоб нові позиції обладнати. Ну і, коротше, назбирали, естественно, назбирали мої хлопці грошей, підписники мої адекватні, які зрозуміють, що таке війна в країні і що таке люди, які потрапили на неї, і як вони там себе чухають. І що ж було для розіграшу? Я б обіцяв одному з підписників, він мені прислав свою вудку. Він сказав, типа, от потестуєш, що розкажеш свої там враження і розіграєш її. Ну і, естественно, цього разу буде ухуївший огляд.
Діма Ухуївший. О, як нього ухуївши, о, як нього ухуївши.
Огляд нього ухуївший.
Якщо полазити по інтернету, то що ми маємо? Значить, вудки для херабуни діляться по довжині і по строю. Ну, ще, в принципі, і по тесту, там, якщо запарюватись, воно якось по-другому зветься. Ну, коротше, фішка в чому? Ти ж то звик ловити на якісь дубові, звичайні там боло, поле, вудки, коротше. Ну, і ясен хер, коли ти береш в руки, там, особливо після джокерних, ви ж всі, мабуть, пам'ятаєте, дешеві джокерні вудки, яка вона параша була. Так от, коли ти береш цю вудку, то стикаєшся одразу з нюансами. Я не претендую на звання якогось експерта в цій ловлі, але просто ділюся своїми враженнями. Вудка VIP – це звичайна китайська вудка, тонесенька, гарнесенька, легесенька, але соплива. Давайте трохи розділимо. Знову ж таки, одні кажуть, що строй вудки, він двозначними цифрами відзначається, там типа 19, 35, там щось іще, коротше, така хуйня. А другі кажуть, що типа воно через дефіс пишеться по одній цифрі, це типа як прогружається там якась кількість колін, коротше, на общу кількість. Ну, коротше, там піздець геморой. Я розділю це більш зрозуміліше. Ми маємо дубову палку, ми маємо майже сопливу, ми маємо сопливу і маємо піздець яку сопливу. Логічно, що ці палки зі своїми такими різними якимись характеристиками логічно застосовувати в конкретних якихось цілях. І от що помітив я.
Старовіри тут бувають, вірять тільки в черв'яка. Гускам сраку обдирають, щоб зробити поплавка. Навіть цей метод працює, головне знайти ставка.
Я спробував цією вудкою половити важкими якимись оснастками. А важкі оснастки для чого використовуються? Коли ти ловиш на якійсь великій глибині і тобі треба дуже швидко доставити до дна приманку, щоб її не роз'їбала там яка-небудь красноперочка чи платвічка, чи ще яка-небудь херотень, то вони дуже актуальні. Ну і коли ти використовуєш ці оснастки оцією сопливою вудкою, то ти, виходить, коли кидаєш, у тебе постійно між собою, коротше, перетягується груз і поплавець. Ну, його тупо так дисбалансує, воно летить, хуй просиш як. Я думав, що я просто валінок і ще просто, ну, не приспособився, але відловив так рибалочку і зрозумів, що все ж таки там є якісь нюанси. Ну і далі ж, коротше, взяв все ж таки легесенькі оснастки. Так вийшло, що я приїхав на ставок, ну, знайшов карасика, де клює невеличкий, і він там Дуже-дуже мілко ловити треба в вікнах, в малесеньких віконцях між трави. І глибини там, ну хер да ніхера. Коли ти береш звичайні поплавки, то там облом. А у мене звичайні поплавки, ну доволі такі важкі, і вони ж довгі. Там просто не вистачає глибини, щоб його поставити. І я ж замовляв з Аліекспресу поплавці малесенькі, якраз для таких умов. Я оснастив легеньку оснастку на цю вудку, і все, і кайфанув. Значить, десь 1,2 або 1,5 грами поплавець. Ахуїтельно просто працює на цій вудці. Знову ж таки, був нюанс. Хто хоче в цій ловлі розібратися, вам буде цікаво. Значить, коли ти ловиш у вікнах і ти не викидаєш всю леску, ну от від себе повністю, щоб вона натягнулася і втопилася, то це пізда, не ловля, бо в тебе хвилею, а я ще попав в таку погоду кончену, щоб боковий вітер був. І, коротше, хвилею витягує леску, її тяне, ну, естественно, там твоє тісто, коротше, по всій траві, по всій хуйні так волочиться, ціпляється, і ти достаєш на гачках хуйву тучу всякої дряні. От саме для цього треба довжина вудки, правильно, щоб у тебе була не от тільки там 4-5 метрів на всі випадки життя, а щоб ти міг обрати конкретно під якесь своє місце. І коли ти викидаєш всю леску, хлист опускаєш в воду, лесочка топиться, і в тебе приманка стоїть, ахуїтельно стоїть на місці. Цей поплавець просто так тягати не буде, ну, якщо леска притоплена. Моя вудка, якщо вірити знову ж таки інформації на сайтах, яку кажуть, що пишуть від балди, 19-го ладу. І ну, вона прям кол. Якщо порівнювати з тією, це просто, я не знаю, струна реально.
О, і ще нормальний карась.
Ну, це такий один.
А один такий, значить, я легкий на руку. Один, а я думав, що весь такий.
Ну да, бляха-муха. <laughs> Щоб тут весь такий був, так тут би в два ряда б сиділи. Ви як хочете, а я стараюсь все ж таки щось невідоме зрозуміти. Зрозуміти логіку, а потім уже підлаштувати якось під своє якесь там бачення, під свої якісь умови, і виходить доволі таки непогано. Бо приколюха тільки в тому, що я сам по собі, ну хуй би взяв би таку, купив би таку вудку. Її прислали, її можна було просто завафлять, яка вона їбуча сопля, гнеться як не знаю що. Але з цього все ж таки є якийсь сенс.
Дивись, що тут з строєм. Ось моя куйога. Дивись, яка вона. Ходить тільки кінець. Далі вона доволі таки жорстка і дубова. А тепер дивися ця сапля. У-у-у! Вона гнеться, ну, майже до середини.
Кожен через те проходить, з карасів рибалку входять, і нема назад дороги, якщо виконав вимоги, після того не до сну, думку маєш лиш одну. Дядя тютю не так хоче, як він хоче карася. Жодна баба так не смокче, як приманку рибача.
На першій калюжі, коротше, настрадав я 10 карасиків малесеньких. Якісь вони ніхрена не азартні сьогодні. Та й погода гавніще, звісно, як і минулого разу. Цих піздюків я випущу на гарне глибоке озеро, хай живуть. Бо риби я нажрався ще вихідними. Сома в клярі Дніпровського.
Дядя хоче карася, знову хоче карася.
Головне питання у мене було, коротше, до цієї вудки, наскільки вона адекватно буде справлятися, ну, з нормальним карасьом. Та всяка хуйня по ладошки, ну ясен хер, що воно з ним живе. А що ж буде, якщо ловити якогось хорошого карася, а його в нас затрахали так, що він не ловиться просто на якомусь там відкритому просторі. Його треба якось ловити з-під якогось корча. І ось я знайшов таке місце, сів біля корча, розклав дві вудки. Знову ж таки, я порівнював для себе, як вони працюють між собою. Значить, і в ту вудку, яка сама соплива, я її кидав якраз туди, де і сама ж ця вся коряга там була. Клюваки були, клюваки піздатого, ну, як по нашим міркам, пиздатого карася. І все ж таки були нюанси з лескою, але з вудкою все заєбісь. Значить, я спокійно його вивертав звідти, я сів теж просто не сів же ж як лахапет якийсь, я сів так, щоб воно якраз під натяжечку доходило до корчей, а вудка амортизувала що карася назад. Ну, коротше, в чому фішка, що я, ну, помітив.
Соплива вудка якось скоріше зайобує карася, аніж жорстка. Тобто, коли палка сама прогружається, щось там працює, карась скоріше зайобується. І він не такого супротиву робить, як на каляку. Каляка, він що, чує, що там вона упор якийсь є, і хуяре, що дурний, коротше. Ну, якось, це мої якісь спостереження, може воно якось не так. Кажу, як я це переживав. Ну і, звісно ж, ловити на таку саплю доволі таки прикольно. Є нюанси, коли ти береш її вперше в руки, ти... Ну, для тебе дуже геморойно там робити закиди, особливо, коротше, в чому приколюха, робити точні закиди. Ну, прям є геморок такий конкретний, коли там треба біля якоїсь ветки покласти, то його все ж таки там якось підкидає трохи. Ну, може, знову ж таки, може, якщо б я ловив саме на одну вудку, а не перемішував свої відчуття і не переналаштовував свої там якісь руки на більш свою там призвичну жорстку палку та дайву, то було б, може б, якось і по-іншому. А так складновато було, чесно. Я їбу просто, це лапті нахуй. Ще був такий маленький нюанс, мені чогось здалось, що оця китайська палка кидала якось далі. І, ну, може, це із-за того, все ж таки там різниця в глибині була якась там 20 сантиметрів, і воно далі лягало. Але зараз заодно перевіримо, чи наїбали нас з довжиною, чи вони по 4,5 метри. Так, листики. Що у нас? Куйога навіть на сантиметрів 5 довша. Нас китайці під'їбали! От такі вони вандали. Щас достану я лінійку і все переміряю. Ще жодного разу не бачив, щоб вгадали з довжиною вудок. І тут наїбали на 3 сантиметри, значить, типа японці наїбали, і китайці наїбали аж на 9 сантиметрів. Ну, небагато.
Дядя тьотю не так хоче, як він хоче карася. Жодна баба так не суче, як приманку рибаця.
Приподнять?
Дядя
Ну да. Чтобы я тебе удочкой не прикрывал пока.
хоче карася, Знову хоче карася.
Идет, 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 давай.
Старовіри тут бувають, вірять тільки в черв'яка.
Хуйня какая-то. Какая-то хуйня, подлещик. Да ёб твою мать. Все ж таки зверну вашу увагу ще на діаметр цих вудок. Дивись, різниця просто в 3 рази, як мінімум, ось з ручкою. Ручка, кстати, оця тема мені так прикалує, заїбата придумали китайці. Тільки вони типа обмотку роблять, а тут, ну, роздули. Ну та похуй, коротше. Фішка в тому, що дивись, яка різниця в бланках. Це просто піздець. О, це щось схоже на рибу вже. Глянь, палочка работает, на карасики. Пиздюк. Ебаный нахуй, наконец-то я его захуярил. Наконец-то я его захуярил. Красавчик вообще. Охуительный карасик. Головні тезиси цього випуску. По-перше, карась – це найахуєнніша риба. І мені похуй, якщо ви так не вважаєте. Це просто заїбата казкова штука. Особливо свіжесенький. Піздата посолив, а що огонь. Тащусь від цієї риби. Чи була якась різниця в процесі ловлі і чи не зміг би я жити без цієї вудки? Ні. От точно кажу ні. Да, воно прикольно, да, воно щось там тянеться, в'яжеться. Мінус такий є, невеличкий мінус, то що коли ти ціпляєш того карася, він, блядь, гуляє, сука, хуй знає де. Тобто ти ловити можеш тільки на одну вудку. Наприклад, я зараз ловлю на місці, там, де в основному клює карась. Дуже рідко клює подлещ і піздець, як рідко клює плотва. Тобто ти кидаєш одну вудку і спиш за нею, поки не підійде той їбучий карась. Це про що каже? Це каже про те, що можна ловити на дві вудки, на три вудки, і ти будеш встигати між ними. І якщо ти закидаєш дві-три вудки, то готуйся до того, що будеш ти їх розпутувати постійно між собою, заєбешся просто. Така хуйня, малята. Ты, блядь, блядь, блядь. Сука, хуйня есть. Карасик. Нет, подлещик. Заебешь. Нахуй ты мне надо, блядь. Таранка ебучая. Є нюанс в тому, що це піздець яка хрупка палка. Просто на складанні я сам не зрозумів, як це сталося, але я його склав. Оце друге коліно. Теж питання з приводу ж розіграша. Дивіться, що ми зробимо. Розіграш проведемо, знайдемо переможця. Якщо я за 2-3 дні професійно там, з допомогою родбілдерів оцю проблему не вирішу, то, ну, обіцяв розіграти, то хуй з ним, розіграю свою вудку куйогу, дайвочку, це якою я ловлю. В неї запас міцності просто настільки колосальний. Ну, я Робив просто все, як, ну, звичайно, нічого нового я не робив. Поводився як з цією вудкою, так і з тією. Щоб же ж побачити, що воно таке. Ну, ось я побачив. Тому, да, гнеться вона заєбісь. Кстати, приколюха, я все ж таки користуюся підсакою. Давайте зараз я приділю трохи уваги цій темі. Херабунщики користуються отакою малесенькою піздюлькою. Можна метеликів нею ловити. Там діаметр 25 см, наче я замовляв. <clears throat> Прикольна сіточка, сама звичайна хуйня, нічого в ній такого нема. Але є нюанс. Вона на восьму різьбу. Вона стандартна десятка. Мені хлопці ж побачили, що я ж лаханувся минулого разу, що я і коннектор купив, і теж ніхуя не підійшло. Сказали, що є у нас такий охуєнний бренд Fishing Roy китайського гівна. Я ж відкрив посилання, побачив, що да, реально написано, що на восьму різьбу. Замовив саме ту хуйню. І мені, сука, прийшла на 10. Йобана хуйня, блядь. Мені вже настільки остопиздила ця тема підбору цих усіх оцих, блядь, різьблень і всього на світі, що я залишив все як є. Тут в чому нюанс? Тут різьба на 10, але вона якась уйобічна, кончена просто. І якщо в мене в нормальну ручку оця коннектор цей не вкручувався взагалі, то тут на пару витків все ж таки воно налазить. Тобто я його доволі таки міцно зажав і зараз користуюся цією підсакою. Ну його нахуй просто. Але тема прикольна, мені сподобалась. Вона легесенька, акуратненька, на підхват нею дуже швидко працюєш. Прикольна тема, мені сподобалось. Да, як і цей карась. Карась охуєнний. Пиздец. І пісня класна. Пісня класна. Карась і класний. Все класний, короче. Охуєнний канал. Підписуйтесь. Отпала, сука. Піздатий. Ще одна хуйня мене зайобувала в цій вудці. Отут є гаєчка, яка в процесі ловлі просто заїбала відкручуватись. По-хорошому, ну якщо б я не знав, що є такі нюанси вообще в вудках, я б її вже проїбав. Тому новому власнику, якщо все ж таки там все сростеться, все зживеться, раджу от сюди накапати якогось лаку чи фарби, чи щось, хуй знає, чого-небудь просто вже туди наляпать, щоб воно трималось. Бо просто, ну, проїбеш на ровному місці колпачок. Так, як ми проводимо розіграш? Нічого не міняється. Значить, я відкусую карася. Зараз з хлібом. О. Потім відкриваю список донаторів на банку на ухуївший огляд. Дивлюсь число цих учасників. Відкриваю рандомайзер, ввожу туди цю цифру і обираю переможця. Саме ця людина мені повинна написати в особисті сама. Я нікому не дзвоню, не пишу. Якщо не напише, значить воно буде лежати до наступного разу і розіграється в більш підходящий момент. Оглядаємо бадягу я ловлю перше. Тому, як я й казав, якщо не вийде її відремонтувати, то віддаю свою. Якщо вийде, То я ще зверху зроблю оснастку корейську, так як я роблю її для себе. Буде бонусом.